Тренуються какие разом из закарпатськими боксерами на спортивной базе Краевой федерации боксу. Наши учебно-тренировочные сборы направлены на то, чтобы повысить качество работы руками непосредственно бокс, так как в Закарпатье сейчас большой толчок развития этого вида спорта. И вот у нас в нашей группе собрана большое количество членов национальной юниорской сборной и взрослой сборной команды Украины по кикбоксингу. И вот сейчас мы проводим такой обмен опытом и повышение наших навыков в боксе. Потому что кикбоксинг это симбиоз работы рук и ног, а так как лучше, чем в боксе, руками никто не работает, вот мы приехали на Закарпатье. Условия у нас очень замечательные, то есть нам предоставлены ряд залов, летняя площадка, условия питания, все замечательно. И, скорее всего, мы в последующем, в этом году, возможно, в этом году, а в следующем году однозначно запланировано 2-3 этапа сборов вот, непосредственно в Ужгороде, в Ужгороде и Закарпатье. То есть мы сейчас вот обсуждали с руководством Федерации размещение на разных базах на территории Закарпатья. Сбора, потому что здесь удобно также приглашать людей, друзей из-за границы, тех же сборную Венгрии, сборную Словакии. От поэтому это для нас очень перспективний регіон. Керівництво федерації боксу Закарпаття відрадно реагує на такі спільні збори, адже це можливість обмінятися досвідом та провести спаринги із кращими спортсменами держави. Нам приємно, що наша популяризація доходить уже і до збірних і інших видів спорту. На базі федерації боксу на даний час займаються спортсмени збірної. України з хікбоксу, це Львів, Київ, Харків, Дніпропетровськ та інші городи. Наші спортсмени так само показують прекрасний результат. Для закарпатських боксерів це хороша можливість провести підготовку до наступних змагань. Варто зазначити, що цього тижня декілька представників федерації вже поїхали на міжнародний турнір. Безпосередньо, от сьогодні, плануємо виїзд на чемпіонат. Який буде проходити в Кузнєцовську. Він розпочинається з день приїзду, буде в понеділок, і він буде тривати тиждень. Це майстерський турнір на отримання спортивного розряду майстру спорту. Сергій дуже важливе для мене, тому що при виграші за перше місце можна отримати майстер спорту. Це дуже важливо для мене. Я дуже довго цього. Збори проходили недавно. Теж добре підготовку пройшли. Ні, больші соревновання таке в Одеса. Ну. ну а кікбоксари в свою чергу готуються до всеукраїнської та європейської паршості.